Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. Сьогодні зранку ворог знову завдав терористичного удару по нашому місту. За даними П П О, ракетою «Іскандер-К». Внаслідок влучання в адмінбудівлю загинула одна людина, молодий хлопець. сімдесят дві людини, це вже остаточні дані, дістали поранення. тридцять п'ять осіб знаходяться в лікарні, з них три важкі. Основний діагноз – множинні осколочні поранення та термічні опіки. Всім надана необхідна медична допомога. Тривога була оголошена до влучання ракети в радіусі п'ятсот метрів від місця влучання є п'ять укриттів. Всі вони були відкриті. І сьогодні люди масово пішли в укриття лише після прильоту. Одразу після влучання на місце виїхали рятувальники і комунальники. Я також був там дуже швидко, тому що був поруч. Під час рятувальної операції трьох людей було звільнено з-під завалів. Для допомоги постраждалим ми оперативно розгорнули штаб біля школи мистецтв за адресою вулиця Церковна, два, біля пам'ятнику Святому Миколаю. В штабі надається людям необхідна допомога. Їжа, вода, будівельні матеріали, зокрема О С Б, плівка, тарпаулін, скло, шифер. Не всі люди можуть самостійно закрити вікна плівкою чи О С Б. Багато літніх та одиноких людей, тому людям допомагають бригади сансервіса та управителі, в тому числі з інших районів перекинуті. Хочу наголосити, що будівельні матеріали безкоштовно видаються і жителям, і представникам бізнесу, об'єкти яких постраждали. Також в штабі приймаються заяви щодо пошкодженого майна на допомогу з міського бюджету. Так само, як це було раніше. Це, на жаль, далеко не перша атака окупантів по Кривому Рогу, тому система надання допомоги в нас вже відпрацьована. Цього немає в законодавстві, але така програма є в нашому місті. Ми докладаємо максимум зусиль, щоб допомогти людям. Наразі отримали звернення від ста шістдесяти трьох мешканців, ще сімдесят три постраждалих подали заяви через Дію на державну допомогу. В штабі та біля постраждалих будинків працюють три бригади психологів. Зараз для деяких людей психологічна підтримка не менш важлива, ніж допомога з будівельними матеріалами. На даний час маємо дані, що постраждало житло понад п'яти тисяч криворіжців, вісімдесят пошкоджених домів, з яких двадцять три приватний сектор. Інші багатоповерхівки. Звертаю увагу постраждалих на те, що штаб допомоги буде працювати і завтра, в суботу, і в неділю, і в понеділок з восьмої до сімнадцятої нуль нуль. Також є місця компактного проживання для тих, хто цього потребує. Спеціалісти готові надавати допомогу з розселенням. В цих місцях також буде надаватись триразове гаряче харчування. Вже декілька людей звернулись.
Щодо військових питань, ситуація на нашому напрямку фронту залишається під контролем Збройних сил України. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, знищено двадцять сім одиниць військової техніки, два склади боєприпасів та два пункти управління противника. Ворожих ударів зазнали Херсон та ще біля десяти населених пунктів Херсонської області на нашому напрямку. У Нікопольському та Криворізькому районах вдень обстрілів не було, ситуація в Кривому Розі знаходиться під контролем. Вся критично важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні медичні установи працюють стабільно. Звертаю увагу на необхідність користуватися укриттями під час повітряної тривоги. На жаль, загроза ракетних ударів зберігається високою по всій території України. При цьому, як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!